Третє Царів, друга голова, перший вірш. И приблизилось время умереть Давиду, и завещал он сыну своему Соломону, говоря: «Вот я отхожу путь всей земли, ты же будь тверд и будь мужествен, и храни завет Господа Бога твоего, ходя путями Его, и соблюдая уставы Его, и заповеди Его, определения Его, постановления Его, как написано в законе Моисеевом, чтобы быть тебе благоразумным во всем, что не будешь делать, и везде, куда ни обратишься, чтобы Господь исполнил слово свое, которое Он сказал обо мне, говоря, если сыны твои будут наблюдать за путями своими, чтобы ходить предо мною в истине от всего сердца своего и от всей души своей, то не прекратится муж от тебя на престоле Израилевом. Тема сьогоднішньої проповіді – непередане бачення. Я думав, що я найбільше можу передати своїм дітям. Я думаю так, найцінніше, що я міг би передати, це бачення. Більшої цінності ви і я не зможете передати ні дітям, ні в бізнесі. Ви скажете, як в бізнесі бачення передати? Ви знаєте, якщо бізнесмен передає своїм дітям бачення, він говорить, слухай, це хороший товар, ти зможеш тут робити. Можна і в тому напряму рухатися, і в тому, і в тому, і в тому. Він передає бачення. А якщо він скаже дитинку, ти знаєш, я все життя пропахав, нічого не мав, і ти нічого не будеш мати, трудись, синочок. То ви розумієте, що цей бізнес нічого не принесе, правда? Бачення – це найбільший скарб, який можна передати дітям, служителям, сім'ї. А що таке бачення? Це те, що ти отримав від Бога. Ось що таке бачення. Бачення – це завтрашній день. Давид передав, знаєте, що Соломону? Ходи путями Его, соблюдай уставы Его, заповеди Его, определения Его, постановления Его, чтобы исполнять слово, которое Он сказал, бачення, говоря, если сыны твои будут наблюдать за путями своими, то написано, не прекратится муж от тебя на престоле Израилевом. Давид сказав, слухай, в мене є щось, те, що я тобі передам. Бог сказав мені, в мене є тайна, в мене є секрет. Якщо ви будете, мої сини, внуки, правнуки, ходити путями Господніми, то довічно, аж поки не прийде Христос Месія, на престолі Ізраїлевом буде сидіти потомок Давида. Ось що передав Давид Соломону. Бачення. Бачення, що потомство буде царями. Як ви думаєте, що треба, щоб отримати бачення? Треба бути дитиною. Як ви думаєте, хто вірить? Дорослі? Діти. Діти вірять. Найбільша віра, як ви думаєте, в кого? В дітей. Хто вірить своїм батькам найбільше? Діти. Тому треба бути дитиною. От тому і Христос сказав, будьте як діти. Якщо не станеш дитиною, написано, Царства Божого навіть що не побачиш. Ми говорили сьогодні, що ми відкриваємо небеса. А знаєте, хто відкриває небеса? Діти. А є люди скажуть, ну як це так можна відкрити небеса? А в якій це сфері, на якому це небі? Хто відкриває? По чийому дозволу? Хто дав подпись? Де це написано? Перевірити.
Діти так розсуждають чи ні? Діти, батько сказав, все, нормально. А той поки порозглагольствував, то вже помазання пройшло. Кожен з нас знає, як вести служіння, а як отці вели, а як правильно, а як наші, наші там традиції. Ми все знаємо. Богу це все не потрібно. Для Бога це сміття. Ви представляєте дитину вашу, до вас приходить і говорить: мамо, ти неправильно вариш суп. Мама, ти неправильно одягаєшся. Мій брат неправильно одів куртку. Слухай, синок, тобі, тобі що до цього? Я правильно тобі служу, мамо. Кому таке треба, скажіть мені? Отакі ми буваємо перед Господом. Господь, ми таки правильно, ми знаємо правильно. Господи, я не такой, как прочие люди. В нашому житті ми є начальники, ми є служителя, ми є пастора, ми є вчителі, бізнесмени, ми є громадяни. Багато різних в нас посад, які ми виконуємо. Но в церкві перед Господом ми повинні бути ким? Дітьми. І я думав, а де треба бути дітьми? На роботі не треба слюну по бороді пускати. На роботі ти повинен бути тим, ким ти поставлений. Бог сказав перед ним, іменно перед ним, перед батьком. Перед Господом ми повинні бути дітьми. Тому в церкві у нас є право бути як діти. Амінь, браті і сестри. Якщо ти хочеш отримати бачення від Господа, откровення, скарб, який ти передаси іншим, стань дитиною на служіннях будь як дитина. Хочеться плакати – плач. Хочеться радуватися – радуйся, будь як дитина. Ніхто ніколи не має права забрати в тебе право бути дитиною перед Господом. Не старайся бути начальником, яким ти є на роботі і перед Господом. Не будь їм таким самим тут. Забудь, хто ти, забудь свої погони. Все, що в тебе є, забудь, всі дипломи. Стань дитиною, бо не побачиш Царства Божого. Друге, що треба зробити, щоб отримати бачення? Друге, це бути не тільки вірним, а відданим. По-російськи слово «преданим». Якщо ти хочеш отримати бачення, треба бути не тільки вірним, а відданим. Знаєте, в нас є люди, які говорять: о, я вірний, я вірний своїй дружині, чи я вірна своєму чоловіку, я йому не зміняю, я не краду в нього нічого. Це вірність. Але преданість – це коли ти переживаєш за нього. Це коли ти думаєш так, як він думає. Це коли він усміхається, і ти усміхаєшся, коли ти ловиш його погляд, коли ти дивишся за ним. Оце преданість. Скільки б я не позвонив, що б я не зробив, коли б я не прийшов до моєї дружини, вона завжди за мене. Ніколи, ні разу вона не виступала проти мене. Я ж знав, я не прав там. Знав точно. Вона завжди зі мною. Вона не тільки вірна мені, вона предана мені, віддана на сто процентів. Я не п'ю, не курю. Ну що ти Богу такого робиш? Що Богу з цього? А бути преданим Богу. Бути готовим, Господі, ти хочеш, щоб я там? О, я за. Ти хочеш, я теж за. Ти хочеш, я теж, Господь. Куди б ти не хотів? Господь, як ти, так і я. Твій народ, мій народ. Оце преданість. Я не тільки вірний Господу, я преданий Господу.
Діти, вони завжди предані своїм батькам. І вони дивляться своїм батькам. Попробуйте, щоб тато щось сказав на маму не так при маленькій дитині. Дитина зразу прийде, тато, ти чого на маму таке говориш? Або наоборот. Діти не бояться нічого, вони предані до кінця. Преданий значить бути готовий іти за Богом. Преданий – це повністю своє життя, якщо треба положити за Господа. Стань дитиною і стань відданим, і ти отримаєш бачення від батька свого. Він тобі дасть той скарб, який дав Давиду. Бог дав Давиду скарб, бо він співав: «Господь пастир мой, я ні в чому не буду нуждати». О, він співав. Всі дивилися, що ненормальний чи що. Але був відданий Господу. Появився Голіаф, всі в кущі заховалися, а Давид не заховався в кущі. Він сказав: Господі, він тебе поносив. Ти чув, Господі, тебе поносив. Він не дивився, що такий дядько здоровенний. Ой, що таке бути відданим. Буквально на цьому тижні Бог дав мені відкриття. Десь було дванадцять пів першого ночі. І Бог мені показав проповідь, явно показав проповідь. Но я вже засинав. От якраз Бог дає відкриття тоді, коли ти спиш уже. Але в мене зараз в кабінеті робиться ремонт. Мене немає, я не знаю, де тут знайти ті зошити. Все переколочено, непонятно, де лежить. І знаєте, я, мабуть, за останні п'ять років перший раз не встав. Я повторив собі разів п'ять це відкриття в розумі тут, і думаю, а я вранці встану і запишу його. Встав вранці, як відрізало. Слухайте, що я тільки не... Я два дні ходив, упрашував Бога вернути мені це откровення. Не вернув. Я сказав, я зрозумів, Господі. Тоді ти відкрий мені. Бог сказав, я відкрию тобі тільки з другої сторони, а те саме не дам вже. Я дав тобі в дванадцять, треба вставати. Я зрозумів, я був вірний, я готовий записати, але я був не, не був преданий. Мені треба було встати все-таки. Встати і записати. І так, як отримати бачення? Бути дитиною, бути не тільки вірним, а відданим. Тоді й отримаєш. Як же передати бачення? Як його передати? Це бачення, цей скарб, який є у вас. Дуже просто. Стати батьком. Якщо ти станеш батьком, ти зможеш. Діти можуть прийняти бачення, але вони не можуть його передати. Стань батьком. А щоб стати батьком, треба мати дітей. Стань батьком справедливим, люблячим, чи мамою, духовною мамою, чи то в служінні, чи то в сім'ї, чи то в бізнесі. Тоді ти зможеш передавати це бачення. Що ти став батьком, покажи на ділі, що ти віриш в це бачення. Зроби свою долю, яка тобі належить. Мойсей довів Ізраїля до Іордана. Він показав, що він свій шлях пробіг. Той, хто починає бігти, це мала дитина. Але той, хто закінчує бігти, вже захеканий, це вже батько. Він має право передавати. Ти маєш право, якщо ти добігаєш, передати комусь естафету, віру передати. Передати велике бачення, передати любов до життя, передати любов до людей, передати те, що сказав тобі Господь, передай його дітям, передай це в служінні. Ілія передав Єлисею бачення, а Єлисей нікому не передав. У нього був Гієзій, не вийшло. Мойсей передав Ісусу Навину бачення, але Ісус Навин нікому не передав. Давид передав Соломону, але Соломон не передав своєму сину. Він же розділив Ізраїль.
Ми бачимо покоління, що є люди, яким передають бачення, і Єлисей, він був два рази сильніший за Ілію, але він не зумів ні одного процента передати того, що в нього було. Соломон перевищував славою своєї Давида в сто сотні раз, але він не зуміг навіть зберегти те царство, яке було в нього. Ісус Навин, який був як воїн, сильніший за Мойсея в сотні раз, але він не зуміг поставити такого ж біля себе, що він продовжив. І написано, поки був жив Ісус Навин і син Аарона, то написано, сини Ізраїлю ще ходили перед Господом правильно. Як тільки ті вмерли, відійшли від Господа. Є багато сильних людей, але вони не передають бачення далі. Є багато сильних бізнесменів, але їхній бізнес пропадає, вони не передають його далі. Вони тримаються собі. Є багато служителів, помазанників, але вони не передають його далі. Я хотів би, щоб ти знав сьогодні, це саме важно, що твоє помазання, твоє відкриття, яке ти маєш, твою віру обов'язково передавай комусь. Знайди тих людей, яким ти передаєш свою віру, свої відкриття, свої відкровення. Кому ти передаси це все? У мене є мої служителя, яким я передаю свої відкриття, свою віру. Я передаю це в сім'ї, я передаю це служителям, пасторам. Я не тільки хочу, щоб спасалися на центральному служінні люди чи ще що-небудь. Я хочу передавати свою віру. Я хочу, щоб після мене не просто залишився хтось щось, а щоб було в десять, сотні раз більше. Не тільки віри, а людей, служителів, помазаників. Одна мама сильно захворіла в Америці. В неї були діти, не було чоловіка. І ось коли вона вмирала, це була не дуже багата сім'я, не всі американці, між іншим, багаті. три тисячі двісті доларів назбирали. І мама завіщала, сказала: дітки, я ці гроші не ділю, а я ці гроші завіщаю, що ви віддали їх на місіонерство, і хай на ці гроші буде відкрита церква. Це була американка, яка ніякого відношення не мала до України. Ці діти, коли померла мама, похорони пройшли, вони сіли між собою. В принципі, не проч були б все-таки ці гроші поділити, але боялися мами. Вона їм передала не гроші, наоборот, ці гроші віддати треба. Вона їм передала віру, що вона, мама, відкриє десь церкву, будучи покойною. Діти, не знаючи, що робити, знаходять одну людину в Америці, Абрамса. Той, не знаючи, що робити, передає їх Зігаревичу. Це теж американець. Зігаревич, не знаючи, що з ним робити, приїжджає один час в Україну. Зустрічається в офісі, в канцелярії Союзу і пропонує, може, треба десь відкрити церкву. Я можу, в мене є гроші, я можу зробити це. Знаходиться один чоловік і говорить, да, можна. І за ці фінанси була знята перша оренда і відкрита церква Еммануїл на лівому березі. Алілуя. Давайте роздамо славу Богу. Три покоління, ніхто навіть не знав, де Україна, ніхто навіть поняття не мав, де Україна. Сьогодні це велика церква. І іменно на ці фінанси, бо тоді було дуже скрутне становище, тоді ніхто навіть помислити не міг, що можна зняти, десь взяти гроші. І в той час вона стала в основі, вона передала своє бачення, вона мала бачення, що на ці фінанси буде відкрита церква. Вона померла, але навіть смерть не зупинила це бачення. Це не було зупинено.
Бачення і віра. Я подивився, що бачення, віра – це майже одне й те саме. Це все рівно це те, що відкриває нам Господь. Це те, що ми можемо досягти. Це найдорожчий скарб, який в тебе є. Бережи, написано, храніте таїнство віри. І не забудь, що ти повинен його комусь передати далі, ці таїнства віри. Передай свою віру кому, не жди, поки ти помреш, не жди, поки ти постарієш, поки ти ще молодий. Передавай цю віру. Передавай, як апостол Павло, який передав її Тимофею, Тіту. Передавай їй цю віру. Стань дитиною перед своїм батьком, отримуй. Стань батьком. На служінні будь дитиною, але вийшовши з служіння, ставай батьком і давай. І таким способом ти будеш отримувати сам. Спасибо тобі, Ісус.